Кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує, підвищує акцизи на бензини на дві гривні і на дизель на дві гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Я вам розповім, що таке зрада. Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію п'ятдесят два мільярди, виділити на дороги. Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією. І як виходить з сьогоднішньої заяви, робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку. Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте